Привіт! Це Invent Group, офіційний представник бренду Shell в Україні вже 28 років. Сьогодні ми на дні поля Агровінниця 2025, де зустрічаємо найсучаснішу техніку та господарства. Завітайте до нашого стенду, і ми покажемо, чому Shell RIMULA – вибір професіоналів.
Компанія Shell більше 100 років виробляє мастильні матеріали. Для того, щоб виробляти найкращі мастильні матеріали, Shell проводить власну розробку. В штаті компанії Shell є провідні науковці з змащення. Shell співпрацює з провідними виробниками двигунів і техніки, разом з якими розробляються найкращі продукти, які можливо розробити на сьогоднішній день. Унікальні технології Shell полягають в виробництві базової оливи з природного газу. Ця технологія зараз доступна тільки Shell. І пакета присадок, який найкращим чином взаємодіє саме з цією базою. Продукти Shell проходять як стандартні галузеві тести для відповідності галузевим специфікаціям, так і всі тести компаній-виробників двигуна. Але коли ви бачите на каністрі позначку офіційного допуска, ви не можете знати, а наскільки ж продукт може перевершувати ці мінімальні вимоги допуска. Так, продукти лінійки Shell RIMULA R6, створені з природного газу, які мають технологію Dynamic Protection Plus, перевершують, наприклад, вимоги теста Mercedes на зношення кулачків розпредвала на 53%. Пляма контакту і пляма зношення буде більш ніж в два рази меншою, ніж це вимагає вибагливий допуск Мерседеса. А значить, ваш двигун буде працювати довше, і ви заощадите гроші на його ремонт, заміну. І головне, ви не зупинитесь в потрібний або ще гірше, в непотрібний момент пікових навантажень. Також продукти Shell перевершують галузеві специфікації і перевершують вимоги виробників двигунів по чистоті поршня. Це також підтверджено галузевими тестами. Більш висока окислювальна стабільність олив Shell забезпечує збереження змащувальної властивості оливи і підтримує чистоту двигуна. Менша випаровуваність олив GTL дозволяє вам витрачати менше олив на випаровування. Ніхто не любить зайві доливи. А тепер пропоную перейти до наших продуктів. І я коротко зорієнтую вас в лінійці продуктів Shell RIMULA. Продукти лінійки Shell RIMULA представлені лінійками RIMULA R4, R5 і R6. RIMULA R4, в даному випадку R4X та R4L, це мінеральні продукти високого рівня експлуатаційних властивостей. Наприклад, RIMULA R4L – це продукт API CK4 з новими специфікаціями ACEA для сажових фільтрів, які можуть використовуватись в сучасній техніці. Продукти лінійки RIMULA R5 це так звані напівсинтетичні продукти, які поєднують в собі переваги як синтетичної технології, так і більш привабливу ціну. Наприклад, Shell RIMULA R5 LE – це продукт, схвалений дуже широким переліком виробників техніки, таких як MAN, Mercedes, Volvo, Renault, Detroit Diesel, Deutz, які можуть працювати в важких умовах тривалий час, оптимізуючи ваші витрати і розширюючи інтервал заміни. Також вони працюють в дещо ширшому діапазоні робочих температур. І топова лінійка продуктів RIMULA – це RIMULA R6, яка має технологію Dynamic Protection Plus. Вони створені з використанням базових олив з природного газу. Тільки коли в лінійці RIMULA R5 це часткова синтетична база, в лінійці RIMULA R6 повністю синтетичні базові оливи GTL, які дозволяють вам забезпечити найвищий рівень властивостей в плані захисту, підтримки чистоти, енергоефективності, так і тривалий термін роботи. Дуже важливо, коли ви визначили інтервал заміни, хай він буде максимально великим, але кожен аграрій знає, що бувають випадки, коли оливу було замінено невчасно. Це завжди великий ризик. Саме лінійка RIMULA R6 дозволить вам мати той додатковий залишок властивостей, який хай краще буде про запас, ніж його не буде. Всі ці оливи схвалені виробниками двигунів, перевірені в аграрній техніці як в світі, так і в Україні, пройшли успішні випробування і ефективно використовуються виробниками агропродукції. Але ми знаємо точно, що бувають випадки, коли запиленість, інші фактори, зношеність техніки не дозволяють утримувати все від синтетичних продуктів. І тоді на перший план виходять продукти в класі в'язкості 15W40. Вони є традиційними, звичними на ринку, але мають в собі найкраще, що можна вкласти в технологію з використанням мінеральних базових олив. Сучасний пакет присадок, схвалення виробників, перевершення їх вимог, останні специфікації дозволять вам використовувати ці продукти в дуже широкому переліку техніки і дозволять оптимізувати ваш склад таким чином, щоб як можна менше кількість бочок на вашому складі забезпечувала ефективне змащування всієї лінійки техніки в вашому автопарку. Але окрім моторних олив, в агротехніці використовуються і інші. Передусім, це так звані гідротрансмісійні оливи, оливу типу UTTO, Universal Tractor Transmission Oil. Spirax S4 TXM добре відомий в Україні.
Це один з провідних гідротрансмісійних продуктів в світі. Він забезпечує плавну, ефективну роботу трансмісії, ефективну передачу зусилля гідравлічної системи, тиху і надійну роботу гальмівної системи. Spyrax S4 TXM – це продукт на мінеральній основі, який випробуваний за останні роки дуже щільно. А також у нас є гідравлічні оливи, класичні гідравлічні оливи. Тут це представлено продуктом Telos S2V46. Це класична гідравлічна рідина з високими якостями, яка ефективно передає гідравлічне зусилля і має дуже високий індекс в'язкості, що дозволяє використовувати її в дуже широкому діапазоні робочих температур. Від зими до літа продукт забезпечить вашу гідравліку необхідною передачею зусилля і захистом насосів і інших гідравлічних компонентів. І куди без класичної трансмісії типу API GL5, це продукти Spyrax S3 AX 80V90, є також клас в'язкості 85V140. В лінійці Spyrax є синтетичні продукти. Залежно від потреб клієнта і вимог до змащувальних матеріалів парку техніки, ми можемо підібрати такий оптимальний набір продуктів, який і забезпечить закриття всіх потреб по змащуванню, і надасть впевненість в ефективності її роботи і надійності її захисту. І також є якісні консистентні мастила, які можна підібрати під кожен вузол змащення, під кожну поверхню, для того, щоб задовільнити потреби тих вимог, в яких працює техніка. Будь то захист від води, захист від вібрації, захист від ударних навантажень, ефективна робота під час високих температур. Все це присутнє в лінійці Shell Gadus. Продукти Shell насправді дуже відомі в світі і, звісно, все відоме і все якісне намагаються підробити. Найкращий захист від підробки – це закупка мастильних матеріалів безпосередньо у дистриб'ютора або в авторизованій точці продажу. Саме це вам гарантує те, що ви купуєте оригінальний продукт. На кожну партію, яку ми постачаємо, ми можемо надати сертифікат аналізу з заводу, в якому будуть зазначені базові властивості і зазначена дата і місце виробництва. На каністрі, на будь-якій, зазначено номер партії.
Він може бути нанесено дещо різними методами. Вони є на бочках, на каністрах. В будь-якому випадку продукт в заводській тарі Shell позначено унікальним номером партії. І знаючи цей номер партії, ми завжди можемо переконатись в двох речах. Перше, чи насправді ми завезли це в Україну, і друге, де і коли це було вироблено. Олива Shell не може вийти з завода Shell, якщо вона не пройшла якісний контроль. Дуже часто запитують, а чому ми маємо купити продукти Shell, а не оригінал? Що мається під оригіналом? Так звані оригінальні або GPO-оливи – це оливи, які виготовлені якимось провідним виробником мастильних матеріалів і обрані виробником техніки для того, щоб бути залитими в каністри з маркуванням виробника техніки. Які особливості цих продуктів? Перше, зазвичай в лінійках продуктів так званих оригіналів менше продуктів, ніж в лінійках провідних виробників мастильних матеріалів, зокрема Shell. Тому ви маєте дещо менший вибір. А умови експлуатації можуть відрізнятися. Також продукти під брендом виробника техніки можуть насправді виготовлятись різними виробниками мастильних матеріалів. І продукт з одною назвою на різних ринках і в різні роки – це може бути насправді різний продукт. Так, його якість гарантує виробник техніки, і це дуже добре. Але продукти Shell RIMULA мають схвалення багатьох виробників техніки. Зокрема, якраз Shell – це одна з тих компаній, яка виробляє оригінальні мастильні матеріали під брендами різних виробників техніки і має в цьому дуже великий досвід. Але купуючи Shell RIMULA, ви точно будете знати, що в вашій каністрі саме той продукт з тими специфікаціями, в яких ви вже переконались. Shell RIMULA R4X був таким 10 років тому, залишається сьогодні. І всі зміни можуть бути тільки на краще. Продукт Shell RIMULA R6 – це унікальні продукти Dynamic Protection Plus, яких нема в більшості так званих оригінальних мастильних матеріалів. Окрім того, можна порівняти цінову політику. Зазвичай з використанням продуктів Shell ви можете собі дозволити за ті самі гроші отримати продукт більш високого рівня. Ми говорили, що у Shell є кілька рівнів експлуатаційних властивостей, і ви частіше за все можете обрати продукт з вищими властивостями.
І окрім того, завдяки широкому набору специфікацій і схвалень, продуктами Shell RIMULA ви можете закрити потреби всього вашого автопарку, незалежно від того, скільки брендів техніки представлено в вашому парку тракторів і комбайнів. Компанія Invent Group не просто постачає мастильні матеріали, а і забезпечує технічну підтримку. Для того, щоб визначити оптимальний інтервал заміни саме для вашої техніки, ми використовуємо як власний досвід на ринку України, так і сервіс з лабораторного аналізу відпрацьованих мастильних матеріалів. І саме завдяки сервісу аналізу відпрацьованих матеріалів ми можемо чітко визначити той момент, коли олива може починати втрачати свої властивості. Тому що кожен парк, кожне агрогосподарство, кожен перевізник є унікальним. І оптимальний інтервал заміни – це той інтервал заміни, який забезпечить вам а. Збереження ресурсу вашої техніки, б. Максимально довгий інтервал заміни, щоб ви не витрачали зайві гроші на фільтри і, власне, оливу. Це ж дозволяє вам економити час простою, якщо ми розширюємо інтервал заміни. Але найголовніше, існує ризик, що умови вашого господарства не завжди відповідають тим умовам, в яких можна максимально довго розширювати інтервал заміни. Тому сигнал про те, що ми би радили вам поміняти оливи трошки раніше, може заощадити вам навіть значно більше грошей, ніж ситуація, коли ви його трошки збільшите. Але тим не менше, на сьогодні ми на ринку України бачимо ситуацію, коли зливаються досить свіжі оливи, які могли би ще працювати кілька десятків або навіть пару сотень мотогодин. Це зайві витрати, зайвий удар по екології і зайві простої. Використовуючи нашу комплексну пропозицію, ви можете бути впевненими, що інтервал заміни вашої техніки буде визначено правильно. Підсумовуючи, ми можемо стверджувати, що з Shell можливо все.
Доброго дня, мене звати Анатолій, я є представником компанії «Агровест Україна». Ми використовуємо в своїй діяльності, а також пропонуємо клієнтам мастила Shell. Ось вже протягом 12 років ми знаємо цього виробника і розуміємо, що він завжди був орієнтиром для якості і впевненої роботи техніки, а також її різних агрегатів. Тому наша компанія рекомендує обирати Shell RIMULA, оскільки це є надійний, якісний виробник паливно-мастильних матеріалів для вашої техніки.
Отже, ви вже переконались в преміальній якості мастильних матеріалів Shell RIMULA та технічній експертності нашої команди. Правильний вибір оливи – це інвестиція у майбутнє вашого господарства. Приєднуйтесь до лідерів. Дякуємо за довіру, запрошуємо до співпраці. Пока!